Підзимовий посів томатів – це давній і водночас новий спосіб отримати міцні, витривалі та ранні рослини без розсадного клопоту. Селяни завжди шукали способи полегшити весняні турботи, бо саме тоді справ безліч: і город підготувати, і картоплю висадити, і худобу доглянути. А коли ще й розсаду треба вирощувати, то це забирає багато часу та сил. Тому підзимовий посів став для багатьох господарів справжнім порятунком. Насіння висіяли восени, а навесні природа сама зробить свою справу. Цей метод не новий, хоча останніми роками про нього почали згадувати частіше, бо люди шукають прості, природні та ефективні шляхи обробітку землі без зайвої мороки. У селі завжди довіряли природі, що вона дає, те й приймають. І саме спостереження за природними ритмами підказало, що томат – рослина теплолюбна, але насіння її може спокійно пережити зиму в землі, якщо посіяти його вчасно, коли ґрунт уже холодний, але ще не мерзлий. Навесні воно прокинеться саме, коли настане сприятлива температура, і ростиме без стресу, без пересадок і ламання корінців. Такі рослини з дитинства пристосовані до місцевих умов, до перепадів температур, до природного освітлення. Їм не треба переїжджати з хатньої шухляди на грядку, вони відразу ростуть на своєму місці. Саме тому підзимові помідори часто випереджають ті, що вирощувалися через розсаду. А ще вони рідше хворіють і дають міцніші стебла. Багато хто вважає, що підзимовий посів – це ризик, бо насіння може промерзнути або згнити. Але практика показує, що коли дотриматися кількох простих умов, ризику майже нема. Найважливіше – правильно вибрати час. Не раніше, ніж установляться стабільні осінні холоди, щоб насіння не встигло прорости до морозів. А ще важливо місце. Грядка має бути на підвищенні, щоб навесні не стояла вода. Усе інше природа зробить сама. Зима – це не ворог, а союзник, бо холод загартовує насіння, вбиває частину шкідників. А тала вода навесні дає м'яку вологу, якої так потребують паростки. Є ще одна важлива перевага. Підзимові помідори не витягуються, не хворіють на чорну ніжку, як це часто буває з хатньою розсадою. Вони відразу ростуть при природному освітленні, тож формують міцне стебло і здорове листя. Людина лише допомагає їм трохи.
Прикриває грядку на зиму, а навесні відкриває, коли пригріє сонце. Не треба підсвічування, пікірування, зайвих пересадок. Усе йде своїм ходом. Без клопоту, без зайвих витрат. У багатьох господарствах, особливо на півдні і у центрі України, підзимовий посів уже став звичною справою. Люди помітили, що такі томати сходять дружно, ростуть рівномірно і рано зацвітають. Особливо добрі результати дають сорти ранні, стійкі до холоду, вони ніби створені для цього способу. А головне, урожай виходить не гірший, ніж із розсади, а часто й кращий. Бо в таких рослин природна сила не штучна, як у розсаді, вирощеній під лампою, а справжня, загартована морозом і весняним сонцем. Цей метод має ще одну перевагу, яку оцінить кожен господар – економія часу. Узимку городники мають чимало справ, але навесні, коли все зразу навалюється, підзимові посіви уже лежать у землі, готові до життя. І коли інші тільки починають думати, де взяти розсаду, у господаря підзимових помідорів уже з'являються перші зелені паростки. Це додає спокою і впевненості, бо половину справ зроблено ще восени. Справжній сенс підзимового посіву у довірі до природи. Людина лише допомагає, а не примушує. Такий спосіб підходить тим, хто любить спокійний, розумний підхід до землі. Адже не завжди треба щось вигадувати, підганяти, поливати чи гріти. Достатньо зробити вчасно і правильно, а решту зробить земля. Це і є мудрість селянського життя – слухати природу, а не боротися з нею. І коли бачиш, як весною сходять рівні рядки томатів, які пережили зиму під снігом, розумієш, цей метод справді живий, природний і правильний. Підзимовий посів томатів потребує не так багато роботи, як здається, але все ж таки вимагає уважності й точності. Найперше правильно обрати час. Сіяти треба не тоді, коли земля ще тепла, а вже після настання сталих осінніх холодів, коли температура вдень тримається близько нуля, а вночі підмерзає. У більшості регіонів України це припадає на другу половину листопада або навіть на початок грудня. Якщо посіяти раніше, насіння може прорости восени, і тоді паростки загинуть від морозу. Завдання господаря не поспішати, а дочекатися моменту, коли земля вже холодна, але ще не тверда від льоду.
Це найважливіше правило, бо саме воно визначає успіх усього посіву. Грядку для підзимових томатів готують заздалегідь, ще у вересні або на початку жовтня. Обирають місце сонячне, без затінення деревами чи будівлями, бажано трохи підвищене, щоб навесні там не збиралась тала вода. Ґрунт має бути легкий, пухкий, із додаванням перегною або компосту. Краще не вносити свіжий гній, бо він стимулює ріст і може зашкодити насінню. Землю перекопують, розрівнюють, а перед самими заморозками нарізають неглибокі борозенки глибиною два-три сантиметри. Насіння кладуть сухе, без замочування. Дехто навіть радить підсушити його трохи на сонці чи на печі, щоб точно не проклюнулося передчасно. Важливо не заглиблювати. Навесні слабкі паростки важко проб'ються крізь товстий шар землі. Сорти для підзимового посіву обирають спеціально. Найкраще підходять ранні або середньоранні, стійкі до холоду та хвороб. Народ радить брати прості, перевірені сорти, які не бояться температурних перепадів. Білий налив, ранній вісімдесят три, чухлома, ляна, санька. Добре показують себе і деякі сучасні гібриди, якщо вони призначені для відкритого ґрунту. Варто пам'ятати, що для підзимового посіву не годяться дорогі екзотичні насіння. Краще вибирати прості життєстійкі сорти, бо природа сама відбере найсильніше. Із десятка зернят навесні може зійти сім-вісім, але всі вони будуть міцні, як дубці. Коли грядка готова, борозенки зроблені, насіння висіяне, зверху його присипають сухою землею. Найзручніше взяти запас землі заздалегідь, покласти в мішок і тримати в сараї або на ганку, щоб вона не перемерзла. Тоді, під час посіву, можна легко прикрити насіння, навіть коли земля вже підмерзла зверху. Дехто додає шар перегною чи торфу зверху, щоб земля не пересихала і не тріскалась. Потім грядку можна злегка ущільнити долонею чи дощечкою, так насіння лежить рівніше і його не рознесе вітер. Після посіву грядку бажано прикрити. Для цього використовують лапник, сухе листя або просто гілки, щоб затримували сніг і захищали землю від розмивання. Дехто накриває тонким шаром мульчі чи навіть старим агроволокном. Але головне – не робити герметичного укриття, бо під ним може накопичитися волога і насіння задихнеться. Краще, щоб грядка дихала, щоб над нею лежав природний шар снігу.
Сніг – найкраща ковдра, він утримує тепло і вологу, дає м'який весняний старт. Навесні, коли починає пригрівати сонце, господар відкриває грядку поступово. Спочатку прибирає гілля й укриття, щоб земля прогрілася. Потім просто чекає. Не треба нічого поливати чи стимулювати. Насіння прокинеться само, коли ґрунт нагріється приблизно до десяти градусів. Ці паростки ростуть повільно, але впевнено, їх не треба загартовувати. Вони вже пережили зиму. А коли з'являться перші листочки, можна трохи підживити настоєм попелу чи трави, щоб дати їм силу. Усе інше – справа природи. Варто також пам'ятати про сусідів на грядці. Добре, якщо поруч ростуть цибуля, морква чи салат, вони не заважатимуть, а навіть допоможуть. Не варто садити поруч картоплю або перець, бо це родичі томатів і можуть передавати хвороби. Ще одна порада – не сіяти підзимові томати на тому ж місці кілька років поспіль. Краще міняти ділянку, щоб земля відпочивала і не накопичувала шкідників. Є ще дрібниці, які варто знати. Якщо зима обіцяє бути безсніжною, можна наприкінці грудня самостійно насипати на грядку кілька відер снігу. Він утримає вологу і збереже рівну температуру. А навесні, коли сніг зійде, не слід поспішати розпушувати землю. Краще дати їй просохнути, щоб не зруйнувати ніжні паростки під поверхнею. Якщо ж весна видалася сухою, можна обережно зволожити грядку теплою водою, але тільки тоді, коли вже видно сходи. Підзимовий посів томатів – це не складна наука, а скоріше мистецтво вчасності. Головне – зробити все без поспіху, слухаючи землю і спостерігаючи за погодою. Той, хто розуміє, коли ґрунт заспокоївся перед зимою, той завжди матиме добрий результат, бо цей метод не терпить метушні. Він для спокійного господаря, який довіряє природі. І коли все зроблено правильно, навесні грядка оживає без жодних зусиль. Немов сама земля дякує за довіру, посилаючи щедрі зелені сходи. У кожному селі знайдеться хоча б один господар, який спробував підзимовий посів томатів і потім уже не повернувся до старих способів. От, наприклад, у нашому краю, в одному невеликому селі, ще років десять тому дід Микола першим посіяв помідори восени. Сусіди крутили головами, казали, та воно ж згниє, не зійде нічого.
А навесні саме до нього перші зелені паростки пробилися крізь землю. Коли в інших ще стояли хатні ящики з розсадою, він уже сапкою проходив по грядці, розпушував землю між рядками. Його помідори зацвіли раніше на цілий тиждень, а плоди почали червоніти тоді, коли сусіди тільки висаджували свою розсаду. Так воно й поширилось. Спочатку з цікавості, потім з переконання, бо кожен побачив, що метод працює. У старі часи подібні прийоми теж були відомі, тільки їх називали по-своєму сіяти в мерзлу землю. Наші бабусі знали, що не все насіння треба берегти в хаті до весни. Деяке, навпаки, любить пережити холод, щоб краще сходити. Так садили моркву, петрушку, часом навіть буряк. Ідея та сама – природа сама визначить час проростання. Тож підзимовий посів томатів – це не вигадка сучасних городників, а відродження старої мудрості, тільки застосованої до нових культур. Колись селяни не мали теплиць, ламп і добрив, але врожаї збирали гідні, бо вміли підлаштовуватися під ритми землі, а не ламати їх. Сучасні господарі, звісно, мають більше засобів – і плівку, і парники, і добрива. Але не завжди це дає кращий результат. Є одна жінка з нашої вулиці, пані Марія, яка тримає гарний город, і вона каже: краще я посію восени, хай воно зимує, ніж потім цілий лютий і березень нервуватиму з тими ящиками на вікнах. І справді у неї щороку перші червоні помідори на базарі, не парникові, а справжні, польові. Вона жартує: то земля мені розсаду виростила, не я їй. І це чиста правда. Підзимові рослини ростуть самостійно, без пересадок, тому сильніші. Їх не потрібно гартувати, вони з дитинства привчені до вітру, холоду й дощів. Народні спостереження кажуть, що такі помідори краще переносять перепади температури. Якщо весна холодна, вони просто чекають, не в'януть. А коли пригріє сонце, тоді дружно йдуть у ріст. Ті, що висаджені розсадою, часто хворіють після висадки. Їм складно адаптуватися, бо їх вирвали з теплої хати і кинули у прохолодну землю. Підзимові ж не знають цього стресу. Вони ростуть рівномірно, міцно тримаються за землю і навіть у спеку менше страждають від нестачі вологи. Кажуть, що їх коріння глибше і міцніше, бо воно само шукало воду з перших днів, коли талий сніг просочував землю.
Звісно, у кожного методу є свої труднощі. Бували роки, коли мороз брав без снігу, і деякі насінини загинули. Але навіть тоді частина сходила, бо земля мудра, не вся промерзає однаково. Дехто з досвідчених господарів радить підстраховуватися, половину насіння посіяти восени, а половину залишити на весну. Тоді є гарантія врожаю за будь-якої погоди. Та з роками, коли люди переконуються в успіху підзимового методу, вони залишають весняний посів лише як запасний варіант, бо хочеться мати перші червоні плоди ще до Спаса, і саме підзимові томати це дозволяють. Є ще один цікавий народний прийом. Дехто сіє томати під зиму просто між грядками капусти чи цибулі, щоб насіння не розвіяв вітер і не вимило дощами. Весною, коли сходить зелень, капуста ще невелика, і місця для всіх вистачає. А потім, коли помідори підростають, перша зелень уже зібрана, і грядка залишається їм повністю. Такий спосіб економить землю і захищає сходи від пересихання. У старих селян це називали «сіяти під покрив». Сучасні городники сказали б е, комбіновані посіви. Але суть та сама – уміти використовувати кожен клаптик землі з розумом. Старі господині також помічали, що підзимові помідори рідше уражуються фітофторою. Можливо, тому, що вони раніше зацвітають і плодоносять, тож встигають віддати врожай до масового розвитку хвороб у серпні. А може, тому що такі рослини просто міцніші від природи, не бояться вологи й прохолоди. Дехто навіть жартує, їх нічим не візьмеш, вони вже мороз пережили. І справді, коли бачиш на одній грядці звичайну розсаду, яка кволо стоїть після висадки, і поруч підзимові рослини з товстими стеблами й темним листям, різниця помітна навіть без досвіду. Підзимовий посів ще має й моральну користь. Коли восени все навколо готується до сну, а ти кладеш у землю насіння, це ніби віра в завтрашній день. У кожному зернятку надія, що прийде весна, що зійде зелень, що буде врожай. І такий посів ніби дає спокій. Ти вже зробив своє, тепер хай земля працює. Не треба метушні, нервів і біганини навесні. Це старе сільське відчуття довіри до часу, до природи, до ритму життя. Ті, хто сіє під зиму, кажуть, що це не просто спосіб вирощування, а філософія. Робити своє вчасно і не заважати землі виконувати її роботу.
Тож приклади з життя показують: підзимовий посів томатів – це не примха і не випадковий експеримент, а перевірений шлях, який поєднує давню селянську мудрість і сучасний досвід. І що більше людей спробує цей метод, то більше переконується, не завжди треба винаходити нове, достатньо згадати старе і довіритися природі. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено твердити: підзимовий посів томатів – це не просто зручний спосіб звільнити руки навесні, а справжній природний метод, який працює в гармонії із землею. Його головна перевага – простота. Не треба ламати голову над розсадою, купувати лампи, носитися з горщиками, шукати місце на підвіконні чи боротися з чорною ніжкою. Достатньо восени виділити кілька годин, щоб приготувати грядку, висіяти насіння в холодну землю, накрити й забути до весни. Земля сама все зробить. І коли приходить тепле сонце, воно розбудить ті маленькі зернята, і вони дружно піднімуться, немов вітаючись із весною. Це справжнє диво природи, яке відчуваєш кожного року, якщо довірився землі. Щоб уникнути помилок, слід пам'ятати кілька важливих речей. По-перше, не можна сіяти зарано. Якщо зробити це до стійких холодів, насіння може прорости восени і загинути. Тому краще запізнитися на тиждень, ніж поспішити на день. По-друге, грядка повинна бути на підвищенні, щоб талий сніг не затопив її навесні. Надлишкова волога – головний ворог насіння, воно може задихнутися. По-третє, не треба шкодувати насіння. Частина може не зійти, але ті, що проростуть, будуть міцними, справжніми бійцями за життя. І по-четверте, не варто після посіву забувати, де саме грядка. Добре поставити кілочки або зробити позначку, навесні все виглядатиме інакше, і можна просто не впізнати місце. Коли сходи з'являться, головне – не поспішати з доглядом. Не треба відразу поливати чи підживлювати. Спершу хай рослини зміцніють. У перші тижні вони ростуть повільно, бо земля ще прохолодна. Але потім, коли пригріє сонце, томати почнуть набирати силу буквально на очах. У цей час можна розпушити землю між рядками, щоб вона не бралася кіркою, і додати трохи золи чи настою кропиви для підтримки. Коли кущики підростуть, можна замульчувати міжряддя соломою, це збереже вологу і не дасть бур'янам розгулятися. Усе інше природа зробить сама. Немає потреби в теплицях, плівках, лампах і добривах, усе відбувається природним шляхом, без надмірного втручання. Ті, хто вже кілька років практикує підзимовий посів, кажуть, що врожай таких помідорів стабільний і якісний. Плоди міцні, не водянисті, з добрим смаком.
А головне, достигають раніше, ніж у звичайних сортів, висаджених навесні. Це особливо важливо для тих, хто вирощує помідори не тільки для себе, а й на продаж. Ранній урожай завжди має вищу ціну. Крім того, підзимові рослини рідше уражуються фітофторою, бо встигають віддати плоди до настання періоду затяжних дощів. І навіть у дощові літа вони тримаються міцніше, бо загартовані ще з дитинства, коли проростали крізь прохолодну землю. Є й моральний бік цього методу. Коли господар восени сіє томати під зиму, він немов довіряє землі свою працю і свою надію. Це своєрідний договір із природою. Я зробив своє, тепер твоя черга. І коли навесні земля віддячує зеленими паростками, то серце радіє, бо відчуваєш, що зробив усе правильно. Такий підхід виховує терпіння і спокій, риси, яких так часто не вистачає в сучасному метушливому житті. У селі завжди казали: хто посіє вчасно, той і жне рано. Підзимовий посів саме про це, про вчасність, про довіру до природи, про мудрість простих речей. Для тих, хто тільки збирається спробувати цей метод, варто почати з невеликої грядки, посіяти кілька сортів, подивитися, як вони поводяться, зробити свої висновки. Кожен город має свої особливості. Десь ґрунт важчий, десь весна приходить пізніше. Але після першої ж спроби більшість господарів визнає: підзимові томати справді дають менше клопоту і приносять не гірший, а подекуди й кращий результат. І тоді цей спосіб стає звичним, як колись садіння часнику восени, просто частиною сільського ритму, перевіреною роками. Отож, головна порада для всіх, хто любить землю і цінує її щедрість: не бійтеся довірити насіння зимі. Земля не зрадить, вона прийме зернятко, вбереже його під снігом і навесні розбудить теплом. І коли побачите перші паростки, то зрозумієте, це не просто спосіб посадки, це спільна праця людини і природи. Підзимовий посів томатів – це урок терпіння, довіри і спокою, який вчить нас жити в злагоді з землею. А така злагода завжди дає найкращий урожай, не лише на грядці, а й у душі кожного господаря.